Вітаю всіх, з вами MavRBooM. Продовжуємо грати гру SnowRunner. Трошечки я пограв і он знайшов таке цікаве завдання, яке сьогодні вам і покажу. Ось доставка запчастин. Ми зараз знаходимося в гаражі. Нам потрібно ось сюди, в сервісний участок. Ми з вами туди поїдемо. А звідти ми вже відправимось аж на завод, в другий кінець карти. Я надіюсь, це буде цікавенько. Автомобіль в нас дуже цікавий. Це Татра. Скільки я на ньому проїздив, я ще ніде не застряв і не перевернувся. І ось і за це я <clears throat> вже її полюбив, цю Татру. Я її так трошечки тюнінганув. Фішечки подавимо. В неї є і повний привід підключаємий, і чотири осі, і диференціал, який тільки працює на пониженій передачі. То наче класно. <clears throat> Я вже трошечки встиг побухтатись майже всюди. Тому зараз ми так і відправляємось. Сніжок, я перекрасив, була, зробив цю машину е, чорною, червоним кольором, но потім щось подумав, що може краще біленьким таким. Так. <clears throat> Їдемо і думаємо, що нас там чекає. Е, звісно, погано, що маленька швидкість, наприклад, по такому би е, типу шосе можна було б якось трошечки швидше їхати. А ми он зараз подивимось. Ми он їдемо тридцять кілометрів в час. Звісно, я можу відключити повний привід. Але все одно воно нічого нам не дасть. <clears throat> Тепер їдемо, <clears throat> я так розумію, наліво. І дивимося, що нас там буде чекати. Включаємо повний привід. О, дивіться, це самий-самий сок.
Ой, не знаю, куди це. Давайте краще справа поїдемо. І якраз перевіримо нашу машинку на міцність. Наскільки вона крута, от я тут про її вихваляю. І подивимось, яка вона тут зараз. Включаємо повний привід, давайте включимо так і диференціал. І подивимось, що її зупинить. Ні, ні, її нічого не зупиняє, вона собі як їхала, так і їде. Большой і грязний. Ну, а що зробиш? Давайте ми навіть трошечки лебідкою скористаємось. Так, давайте дивитися. Ліворуч, ні, це не. О, і нас взагалі нічого не зупиняє. Так, їдем, їдем, їдем. Так, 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 так. Дивіться. От на цій машині цікавіше грати. От вона мене захопила. Тому що яка б ситуація не була, я знаю, що я на ній виїду з любої ситуації. Так, зараз ми трошечки допоможемо собі. Зможемо вже включити автомат. О. Давай, виїжджай. Чи може це навпаки виключити? О, зараз ми до стовпа трошки зацепимо, щоб витягнув нас прямо на дорожку. Все, полетіли. І дуже цікаво, що чекає нас вон там. Хоча я гадаю, що це міг бути самий тяжкий такий участочок. Але і це нас не зупинило. Тому кому цікаво, хто теж кайфує від таких моментів. Тому що від повністю, там від двох часов гри, що ти десь буксуєш, то кайфувати неможливо. А чисто від таких моментів, що ми могли там застрягнути, а я взяв і виїхав, можна так сказати. Тому пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. І буду радувати вас ще відосами цікавими.
Так, а ми, не зупиняючись, летимо далі. І дуже цікаво, що нас там чекає. Давай, давай, не зупиняйся, давай ми йому допоможемо. Трошечки лебідкою. Але все одно, навіть ця лебідка, це я просто прискорюю, щоб трошечки швидше він їхав. Це, бо він і так проїде це все. А з лебідкою він якось трошечки швидше підійметься. Так, що в нас тут? Ага, машини можуть... Якийсь знак такий дивний, я його навіть ніколи ще й не бачив. Але і це для нас не біда. Ми собі як їхали, так і будемо їхати. Зараз так і хочеться доїхати. Доїхати і взяти ті запчастини. Так, тільки погано, що я щось міточку не поставив, чи ми вже майже доїхали. От тут це цікаво. Ви подивіться, який тут гарний вид. Цікаво, чи звідси можна впасти. Ось це от мене цікавить. Так. І дивимось. О, тут прям такий, знаєте, опасний моментик. Вон якась тачечка валяється. Мені здається, в реальному житті ми вже б могли б туди скотитися по цьому болоті, знаєте. А воно нас не дуже сильно туди скидає. Чи скидає, я щось так і не замітив. Чи це у мене вже настільки професіоналізму, що я автоматично підрулюю, щоб туди не впасти. О, дивіться, ще триста метрів. триста метрів ми беремо вантаж і шуруємо звідси обратно до нормальної траси, а вже потім ми шуруємо на той завод. І тільки ми зможемо спасти той завод від трагедії. О, я бачу вже хорошу дорогу. На хорошій дорозі, я думаю, можна відключати повний привід для того, щоб швидкість якось, може, набиралася трошечки швидше чи ні. Все-таки в нас якийсь не Range Rover, а Татра. Будемо зараз пробувати дивитися, як воно. Але ось це погано, що можна було б трошечки швидше.
Так, ми заїжджаємо. Давайте ми так. О, щоб нас вже чекали. Так, давайте подивимось, що у нас тут є. Нам потрібно запчасті і... Е, я не помню, не пам'ятаю, чи я брав завдання. Е, чотири штуки нам потрібно. Тому давайте ми, може, зараз, щоб я до прицепчика не під'їжджав. Ага. До прицепчика зараз зацепимо. Я так іноді лінуюсь взагалі кудись під'їжджати чи ще щось. Так, зараз ми прицепимо нашого прицепчика. <clears throat> Так. Присоединить прицеп. Окей. Потім беремо груз. Е, сюди прицеп і грузимо. І все. Йдемо на розворот. Ой, дивіться, тут прям якийсь... Е, я не знаю, як це назвати, якась бурова установка. Мені здається, можна було б... Може, там є якесь завдання, але до таких завдань я ще не дійшов. Тому що, мені здається, для такого завдання... А, потрібно було як мінімум високе сідло, походу. Так, давайте ми трошечки зупинимося, розставимо міточки. Е, так, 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 так. А, до речі, не знаю, чи ми закріпили вантаж. А, ми, бачите, тут ще є такий момент, щоб е, запаковувати груз, бачите, тобто якось прив'язувати до машини. Тому що це трошечки так, а я ж не поставив, чи поставив? Ой, тут навіть не знаю, дивіться, тут вроде наче, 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 наче щось незрозуміле. Ну, звичайно, Бог з ним, вже виїдемо на цю гарну дорогу сюди, і там вже будемо все бачити. <clears throat> Там я, до речі, недавно е, відремонтував, е, як це, міні-мост, е, щоб можна було класно їздити і не задумуватись ні про що. Бо єдине, що мене там зупиняло, це просто те... А, точніше, мене там нічого не зупиняло. Я просто об'їжджав цей поломаний мост е, з бочка, і все. І якось так воно і було класно.
Так, головне не здаватись. І ми так і продовжуємо. Блін, був, був у мене он такий случай в цій грі. <clears throat> От оці ж запчасті. Поїхав я в порт і загрузив якийсь там такий здоровий контейнер на чотири позиції, що для нього потрібно був великий прицеп. І от я його загрузив, виходить. Приїхав на той завод. А оказується, що потрібно ось ці запчастини. Ось ці, а не те, що я загрузив. Хоча я щось, щось наподобі цього і загрузив. Ну, назва майже сходилась, але біда в тому, що це було не те, що потрібно. Ой, головне зараз прицепа тут не лишити разом з вантажем. Але він тримається і дякувати йому. А то я вже почав трошечки хвилюватися. Теж в мене була одна ситуація. <clears throat> Один контейнер просто перевернувся і випав. Е, тому що я його ось це так не упакував, як тут. Теж якось трішечки було обідно, тому що прийшлось повертатися назад. Так, ми тут куди далі шуруємо. Бачите, машинка просто топ. Просто топ. Мені вона дуже сильно подобається. Е, єдине погано, що прицеп не, не в колір автомобіля. Але то таке. Вже трошечки темніє. Але все одно гарно. Ой, це болотце. Клас. <clears throat> Цікаво, як ми будемо знов через е, те велике болото переїжджати. Адже ще трошечки і воно почнеться. Ми навіть, мені здається, з прицепом, з вантажем якось так впевненіше їдемо. І от за це, за це, точніше не за це, а від цього я й кайфую. Просто дивіться, як неймовірно. Так, а ми продовжуємо. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Або навіть писати, може, якісь пропозиції, може комусь щось хочеться змінити, як я граю, чи як я показую людям контент, може є якісь поради, можете писати.
Ай, так. Ой, а тут я не знаю, кудою це їхати. Ну, можемо поїхати тут праворуч, якщо що, вон я бачу стовби, за які ми можемо спокійно собі зацепитися. І їхати, так. Ось, дивіться, і ми собі оце, і не зупиняючись, так і їдемо. Ой, тут воно якось так вліво взяло. Давайте ми зробимо. Дивіться, оце. Ох, тут, звісно, буде. О, все, закріпилися. Головне, щоб прицеп на нас не перекинувся. <clears throat> А те все біда. Дивіться, ми тут взагалі без якось без зупиночок шуруємо. Так, давай, давай, не зупиняйся. Е, ми ще навіть не включили ці лайфхаки. Так, і диференціал, і все. І нас ніхто не зупинить. Ми собі потихенечку крадемося, дивіться. Потихенечку в майбутнє їдемо ми. Погано, що такі моменти в грі не міняються, знаєте, типа, на якийсь тяжкий рок. Типу, як Духаст, щось таке. <clears throat> О, давайте ми трошечки собі допоможемо. І здається мені, тому що на той завод я то їздив. І мені здається, що там більше вже ніяких перешкод немає. Нам головне тільки тут цього проїхати. Давай, давай. Дивіться, ми помаленьку. Але їдемо. Нам би ще б до якогось другого дерева. О, давайте так, так і зробимо. <clears throat> Все, і полетіли, і ми вже ще трошечки виїжджаємо на дорогу. І зараз буде потрібно глянути. <coughs> Звісно, потрібно буде глянути, куди це ми там їдемо.
Хоча, здається, ну зараз же. Давайте, щоб не зупинитися і не вмерзнути в цьому болоті, поки ми будемо розглядати карту. Так, то ми виїдемо хоча б трошечки. Так, гараж нам праворуч. Це ми звідси приїхали. Ну, коротше, стоять. Так, ми тут повертаємо ліворуч, виїжджаємо на цю дорогу, можемо по дорозі заправитись. І весь час ми шуруємо прямо. О, стоянка прицепів. Це мені туди потрібно буде підскочити. Ось сюди. Підскочимо, виконаємо діло, допоможемо там людині, і все буде круто. Так, виїжджаємо. Е, наче ще трошечки прийдеться оце, відмучитись. І далі буде гарна дорога. Так, тут ми йдемо вправо, на всякий випадок підзаправимось. Оу, ми так тяжко повертали тільки що. Точніше, я повертаю, а машина каже, ні, я не хочу, повертай сам. І капець. Так, давай, давай. Зараз ми побачимо, що нас там чекає. Так. Було б, звісно, прекрасно, щоб я вон до стовба зацепився. О, да. Давай, давай, газку, газку. Покажи, як потрібно. Так, тепер нам по-любому ліворуч. Так, тому що я вже бачу заправку. На цій заправці я вже не один разочок заправлявся. Ох, хо-хо-хо-хо. Е, це я просто хотів, хотів, хотів. Навіщо воно мені? Тут просто потрібно здати трошечки ліворуч, точніше назад, а потім ліворуч. Ось якось так. А я щас, я думав, знаєте, е, зацепити лебідку. І щоб вона мене трошечки завернула. Та й все, щоб не паритись. О, дивіться, вже трошечки стемніло. Ох, які в нас фари. А який у нас гудок. Просто ви подивіться. Просто неймовірно класно, правда? Все.
Машина просто бомба. Ах. Так. Їдемо, їдемо, їдемо. Е, он я вже бачу заправочку ліворуч. Зараз ми тут і дозаправимось, в принципі, нам ще, е, скільки це? сорок і вісімдесят, це у нас, виходить, сто двадцять літрів можна <clears throat> спокійно заправляти. Тому що по цих болотах оце і паливо — це те, що потрібно. Так. Але машина ще той танк. От це мені подобається. Давайте ми заправимось. дев'яносто п'ять. Ну ладно, Бог з ним. Щось я обсчитався. Нічого, Бог з ним. Їдемо далі. На нашому танку. Але ще є такий цікавий момент в цій грі. Наприклад, е, е, завод стоїть, наприклад, не працює. Допустим. Тому що він поки зараз там працює, а, наприклад, не працює. І, і мені потрібно туди привезти якісь запчастини, щоб його, типу, відремонтувати. І потім я звідти можу брати е, певні запчастини, які про, він производить. І виходить, вже від нього я там можу відремонтувати якийсь мост чи ще щось таке. От. Такі цікаві моменти, тобто, і все потрібно виконувати якось так підряд, щоб встигати. Тобто я не можу вибрати якесь рандомне завдання. Я вибираю тільки завдання, які прям ось перше з перших. Тому, кому цікаво, можете чекати інших відео. І е, в цю гру я буду випускати дуже рідко. Хто це буде дивитись і кому цікаво, то запомніть, буду випускати рідко. Тільки е, головне, що цей. Хто буде чекати цю гру, то кому буде цікаво, то можете писати. Я спеціально для вас зніму цікавий ролик. Виберу спеціальне якесь цікаве завдання і щось придумаю. Тому що е, не дуже, я думаю, що людям буде подобатись, е, як я десь минут сорок в якомусь болоті коперсаюся. Це теж якось. От, це єдине, що мені не подобається, от, як записувати цю гру. Не знаю, кому буде це подобатись. Так, дивіться, мені здається, я вже виїжджаю на крутий асфальт. <clears throat> Так, дивимось.
Ага, це тут я маю того чувачка підвести, да? Чи ні? А ну. Давайте, давайте, давайте. Не зря я тут міточку поставив. Давайте заїдемо, подивимось. А, чи ні, чи це доручення? Да, це оцей каже, не подбросьте. Да, ні, куди не подбросим. Якби він ще б говорив би українською, ціни б йому не було. Або хоча б суржиком. І все було б набагато краще. А тут він каже, не подбросите. Куди його я можу подбросити? Разве що в то болото. Два рази. Ой, так. <clears throat> Я гадаю, міточки нам вже не потрібні. Ми зараз... Зараз, зараз, зараз. Вже доїжджаємо до заводу і ми його відремонтуємо, я так гадаю. Або ні, щось це мені цікаво. Або щоб він виготовляв ще якусь продукцію. От це якраз саме зараз ми йому і веземо оці, ці його штучки, запчастини. Так, давайте тільки ми... Так, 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 так. Тут у нас якесь завдання, але воно нас не цікавить. Так, дивимося, розгрузіть, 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 розгрузіть. Ох, виконали. Все. Круто, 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 круто. Усім дякую за увагу. З вами був MavRBooM. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. Всім гарного дня і до нових зустрічей.